Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Сьогодні пропоную глядачам огляд правил дорожнього руху Австрії. Центральне місце в моєму огляді – можливі штрафи за порушення ПДР. Частково я вже розповідав про штрафи, наприклад, за рух по платним автошляхам Австрії без оплати. Посилання на першу частину розповіді про автошляхи цієї країни я залишив в коментарях під цим відео. Там також ви знайдете і посилання на ролик про так звані оглядові платні туристичні австрійські траси в Альпах та платні спецділянки на шляхах загального користування. Ну а зараз про ПДР і штрафи. Тож поїхали! Австрія традиційно вважається країною зимового гірськолижного туризму. Звісно, що в цій гірській країні з купою озер є і прекрасний літній відпочинок, але все ж саме взимку тут найбільший наплив іноземних туристів на автомобілях. В гірських районах Австрії зазвичай снігу буквально вище даху, не те що легковика, а навіть і автобуса. Втім, хоч і високо в горах, автошляхи виглядають як чорні асфальтовані стежини в таких собі сніжних білих ущелинах. Дорожні служби працюють в Австрії як швейцарський годинник. В сусідній з Австрією Словаччиною є навіть жартівна прикмета. Якщо австрійські дорожні служби сиплють соляну суміш на сухий асфальт, значить через пару годин 100% буде сніг. Але без жартів, рух по гірським маршрутам зимової Австрії без добротних зимових шин, а де-інде навіть і без ланцюгів на колесах, практично неможливий. Тобто ви можете доїхати до населеного пункту по добре очищеним від снігу шляхам, а потім, наприклад, не подолаєте якихось 300 метрів під'їзної дороги до готелю чи якийсь тихий провулок в селі. Згідно правил, кожен водій, що рухається по зимовим автошляхам Австрії, має зобов'язання щодо відповідного обладнання своєї автівки приладами для зимових подорожей. З 1 листопада аж по 15 квітня весь автотранспорт на шляхах Австрії мусить бути взутий в зимові шини. За зимові вважаються шини з маркуванням M плюс S з мінімальною глибиною протектора щонайменше 4 мм. Альтернатива – літні шини або ж всесезонні, але взуті у ланцюжки. Ланцюжки мусять бути як мінімум на двох ведучих колесах. Щодо ланцюгів. Якщо на дорозі встановлений відповідний дорожній знак, шина в ланцюжках, то подальший рух за цим знаком можливий тільки в ланцюгах, незалежно від того, яка гума встановлена на автівці. Суттєвий нюанс. В Австрії можливо використовувати ланцюги тільки стандарту EO-Norm 5117. Перевірити, які саме ланцюги відповідають цьому стандарту, можна на спеціалізованому ресурсі, посилання на який я залишаю в коментарях. Шипована гума може використовуватись на автошляхах Австрії з 1 жовтня по 31 травня. Ну і найцікавіше, за невикористання зимових шин водій може бути оштрафований на 60 євро. А якщо через це порушення зазнавали безпеки інші водії, то штраф може зрости аж до 5000 євро. Якщо ж водій повністю ігнорує перевзуття в зимові шини, то його транспортний засіб може бути заарештований поліцією. Взагалі-то, коли мова йде про штрафи за порушення ПДР в Австрії, треба брати до уваги, що в цій країні відсутній єдиний перелік тарифів оплати за порушення. Австрія – федеративна країна, в складі якої 9 федеративних одиниць, іменуємих землями. І в кожній землі є свій уряд та певні розбіжності в законах та правилах. Тому я розповім про більш болючі для водіїв штрафи, і почнемо ми зі штрафів за перевищення швидкості. Швидкість – це те, що австрійці контролюють з найбільшою жорсткістю, принаймні якщо мова йде про іноземців. І мені здається, що ця жорсткість якраз і зав'язана на федералізм Австрії. Кажуть, що, наприклад, дохід від автоматичних фоторадарів отримує місцева влада насамперед. Тому, мабуть, є така собі австрійська безкомпромісність в справі штрафів. Гроші потрібні. Не всі ж, як у Відні, щоденно і цілий рік мають прибуток з туристів. Мені здається, що саме штрафи – значна стаття прибутку місцевих австрійських громад. А ще мені здається, що штрафи з автоматичних радарів у підсумку сортують люди. І от виходить, що місцевим поблажливість, а іноземцям штраф на повну катушку. Такий штришок. Одна моя подруга, професорка німецької філології, живе зараз у Відні. Її навряд чи можна віднести до іноземців, які, так би мовити, щось не так зрозуміли німецькою. І от вона нещодавно каже: слухай, ну ці австрійці чисті нацики в плані штрафів. Їду, як всі, і йду в потоці. Ні, саме мене зупиняють і штрафують, бо в мене номер іноземний. Чесно кажучи, десятки разів опинявся в Австрії в точно такій ситуації. І головне, коли їду в Австрії по правилам, наприклад, 30 км на годину, як того вимагає відповідне обмеження, позначене знаком, місцеві водії зазвичай провокують мене рухатись швидше, сигналять, жестикулюють, бо саме я, з їхньої точки зору, влаштовую їм обмеження, а не їхня ж влада. Вочевидь, вони ніколи не отримують листів щастя з вимогою сплатити штраф за перевищення швидкості, зафіксоване фоторадаром.
Ще трохи корисної інфи, лише частково ілюстрованої цифрами. На австрійських автобанах зустрічаються радари у вигляді таких собі семафорів на узбіччі. Ось вони на екрані. І все ж більшість автоматичних радарів в Австрії – це такі собі шафи на узбіччі автошляху. Підступність захованих в цій шафі радарів полягає в тому, що вони стріляють вимірювальними промінями як в зустрічно йдучий транспорт, так і в спину навздогін. Ще в 2021 році австрійські можновладці дійшли висновку про виключну дієвість тотального автоматичного контролю на дорогах. Були прийняті рішення і про збільшення мережі автоматичних радарів, і про переміщення пристроїв відео-фотоконтролю. Тобто, по секретному плану дорожня поліція виймає засоби контролю з однієї дорожньої шафи і переміщує їх в іншу. Таким чином, жодний водій не в змозі точно сказати, де той радар активний, а де лише муляж для залякування. Саме в тому пакеті нововведень від 2001 року і збільшення максимально можливих штрафів за перевищення швидкості з 2180 євро до 5000 євро. З точки зору австрійської влади, далі цитата, пріоритетними правопорушниками для контролю на дорогах стають водії, що перевищують швидкість. А нещодавно парламентом Австрії затверджено рішення про конфіскацію авто за суттєве перевищення швидкості. Про це ЗМІ вже написали навіть в Україні. З березня 2024 року в Австрії за перевищення швидкості на 60 км на годину в межах населеного пункту чи на 70 км на годину за містом у порушника тимчасово вилучать автівку. А от за повторне таке порушення або ж при перевищенні швидкості більше як на 80 км на годину в населеному пункті чи більше як на 90 км на годину за містом, у порушника назовсім заберуть автомобіль і продадуть його через аукціон. До речі, про всі ці нововведення я докладно інформував в своєму текстовому блозі. Хто цікавиться подробицями, будь ласка, скористуйтесь посиланням, яке я залишу в коментарях. Ще одна швидкісна австрійська особливість, що робить нерви водіям. В Австрії на автобанах по всій країні зустрічається на перший погляд невиправдане обмеження швидкості до 100 км на годину з поміткою на табло EGL. Увага на екран. Скорочення EGL означає екологічне обмеження швидкості на основі закону про охорону навколишнього середовища та повітря від емісії, тобто шкідливих викидів з автомобілів. На німецькій мові Emissionsschutzgesetz Luft.
Перевищення швидкості саме під цим знаком і раніше каралося завишеними штрафами, знову ж таки в залежності від норм, встановлених тим чи іншим федеральним урядом. А відтепер покарання будуть ще жорсткішими. На мій погляд, запобігти штрафу можна лише єдиним способом – не порушувати. Той самий випадок, коли тихіше їдеш, далі будеш. Знову ж таки, не сплачувати штрафи – погана ідея. Тоді автомобіль з певним номерним знаком буде в поліцейській базі, і наступного разу по Австрії вдасться проїхати до першого поліцейського, а заплатити доведеться ще більше. Використання ж радар-детекторів в Австрії заборонено, якщо знайдуть, конфіскують пристрій і штраф до 4000 євро. Беріть до уваги, що в Австрії поліцейським надано право стягувати штрафи на місці, будь то готівкою або ж з банківських карт. Патрульні екіпажі часто мають банківський картрідер для цього. На мій погляд, ця норма про штрафи на місці є дискримінаційною по відношенню до іноземних водіїв. Приклад. Одного разу в аеропорту Швехат поліцейський нарахував мені штраф 50 євро за нібито розмову по мобільному за кермом. Але я не розмовляв і навіть не тримав мобільний у руці. У переліку розмов, яка відображається в телефоні, остання розмова відбулась аж за 1,5 години до моєї зупинки поліцією. Але поліція не прийняла мій довід, мовляв, я міг видалити розмову з переліку і запропонувала мені оскаржити їх рішення, приклавши до скарги офіційну виписку з переліку моїх розмов від мобільного оператора. На перший погляд логічно, але мій оператор словацький, виписку довелось би перекладати на німецьку у сертифікованого перекладача. Від приватної особи іноземця німецький текст не прийняла би, посилаючись на те, що мусять бути впевнені у правильності перекладу. Тож цей переклад може зробити лише так званий судовий перекладач. Далі для подачі скарги до суду треба було б найняти юриста і так далі. Тобто мої витрати ще на початку роботи над скаргою перевищили би ті 50 євро. Хто з адекватних іноземців при такому розкладі буде скаржитись на австрійську поліцію? Ніхто, нема сенсу. Наостанок декілька екзотичних порушень, за які, на думку австрійської поліції, може бути накладений штраф. В одному з гірських селищ австрійської федеральної землі Тіроль поліцейський розповів мені, що в автомобілі мусять бути рівно стільки світловідбиваючих жилетів, скільки сидінь в авті. Тобто, якщо це восьмимісний мінібус, то 8 жилетів, віщав поліцейський. На моє питання, а якщо це двоповерховий автобус місткістю 62-75 пасажирів, теж на таку купу водій мусить мати жилети? Поліцейський замислився і сказав, що на перший раз обмежиться попередженням на мою адресу, хоча в мене не вистачає двох жилетів, в наявності лише 6.
Моє питання, а якщо не всі пасажири виходять з машини під час аварійної зупинки, вони, сидячи в автомобілі, теж повинні одягти жилети? Відповіді надано не було. Ще в Австрії була скликана комісія, яка заборонила використання в автомобілях відеореєстраторів на основі того, що такі пристрої порушують право австрійців на недоторканність приватного життя, оскільки в кадри відеореєстратора потрапляють обличчя або ж номерні знаки чужих автівок, а це заборонено. Між іншим, за публікацію таких фото і відеоматеріалів з відеореєстратора, наприклад, може бути приділений штраф від 10 до 25 тисяч євро. Правда, здається, більшість поліцейських ігнорує висновки цієї комісії. Адже за такою логікою використання в автомобілі відеодатчика в парковці теж незаконно, бо в ці кадри точно можуть потрапити чужі автівки з номерами. Тож не порушуйте правил дорожнього руху. До нових зустрічей в ефірі. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.